Вправа двісті. Усно. Спочатку дріб скоротили на два, потім на три, а потім на одинадцять і отримали нескоротний дріб. На яке число можна було одразу скоротити дріб? Ну що ж, можна було скоротити на добуток цих чисел. На два, що множиться на три і множиться на одинадцять. Ну що ж, давайте тоді так запишемо. Оскільки, оскільки два, що множиться на три і множиться на одинадцять, це дорівнює два помножити на три – це шість, а шість, що множиться на одинадцять, це буде дорівнювати шістдесят шість. Так, записуємо то, то дріб можна, можна було одразу скоротити, скоротити на число шістдесят шість. Ну що ж, ось таке просте завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.